Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Рено Талісман в гарному кольорі. Не так багато їх зустрічається насправді. 16 рік, 190 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 14200 по вартості. Бачимо контакти, сертифікат є. Без підфарбувань. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Chevrolet Captiva. Так, по опису. 15 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 7 місць, 122 заявленого пробігу. Швейцарія, пробіг пише 100% оригінальний. Автомобіль в рідній фарбі, 15300 по вартості, повний привід. Контакти бачимо. Так, по салону. Комбінований салончик, автоматична коробка, клімат-контроль, семимісна версія. Четвертий гольфік в хетчбеку. Значить, 2002 рік, 1,9 дизель, 330 пробігу, повний привід, увага, механіка, шестиступка, 5800 по вартості, контакти бачимо. Цей автомобіль, мабуть, сьогодні буде проданий.
Так. Такий рідкісний екземпляр. З люком. Досить охайний по салончику. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5 в універсалі. 12 рік модельний 13, 2.0 дизель, механічна коробка, 140 кінських сил, 215 пробіг, 9800 по вартості, без підфарбувань пишуть. <clears throat> Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви є. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touareg. Так, це 17 рік, 3.0 дизель, 34 700 по вартості. Заявленого пробігу 172 тисячі. Ексклюзивна комплектація, є пневма, камера, електроляда, вентиляція сидінь. Він-код фіксуємо. На класних дисках, до речі. Так, класний шкіряний салон. Пневмопідвіска, повторюсь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira. Так, по опису 18 рік, 2.0 дизель, 198 пробіг, 12600 по вартості. Пишуть, оригінальний пробіг, є сертифікат. Тканинний салон бачимо. Є парктроніки. Volvo V50 в універсалі. 12 рік, 1.6 дизель, 220 пробігу, 10 200 по вартості, без підфарбувань, з оригінальним пробігом, з Голландії пишуть. Контакти є. Шкіряний салончик, механічна коробка передач. Форкоп, парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Ford Kuga. 15 рік, 13 900 по вартості. Це 2-літровий дизельний двигун, повністю в рідній фарбі, з Німеччини.
Шкіряний комбінований салончик, механічна коробка. На гарних дисках. Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 164 пробігу, 6900 по вартості. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. Тканинний салон, механіка з парктроніками. B7 Passat в універсалі. 14 рік, 2.0 дизель, 130 кВт, автоматична коробка, без підфарбувань, 238 пробігу. Так, дивимось по салону. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації треба уточнити. Шкода Октавія А7 в седані, білий колір. Так, значить, 2.0 дизель, механіка, 215 пробіг, в рідній фарбі, 13 900 по вартості. Контакти бачимо. Фіксуємо VIN-код. Трохи погано фокусує. На оригінальних дисках. Тканинний салон, клімат. Більше інформації уточнюйте. B7 Passat в універсалі. Так, 12 рік, 125 кВт, повний привід, 2.0 дизель, автоматична коробка, по вартості 13 тисяч доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Класна комплектація. Kia Ceed в універсалі. 2008 рік, 2.0 бензин, 166 пробіг, 8900 по вартості. Автоматична коробка, в гарній комплектації пишуть. Шкіряний салон, парктроніки. Так, підтверджую, і також клімат-контроль бачу є. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 8200 по вартості, 7-місна версія. Контакти є.
Тканинний салон. Механіка з клімат-контролем. Volkswagen Bora в седані. Четвертий рік, 1,6 бензин, 4500 по вартості, 209 заявленого пробігу. Є круїз-контроль, кондиціонер, контакти бачимо. Рідко зустрічаються, до речі, такі варіанти. Тканинний салон, механіка, тут все просто і надійно, як кажуть, так? Так, є така Audi A6 в C7 кузові. Всі кажуть, тільки Мегана, Мегана, є і Audi. 12 рік, 3.0 дизель, 254 пробігу, є дистронік, пневмо, обслужена машинка. Контакти бачимо для уточнення інформації. 20 800 доларів по вартості, кого цікавить. Так, по салону. Шкіряний салончик бачимо, пам'ять сидінь. Так. Електрорегулювання. Панорамка. Все, що треба для щастя, так? Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. По опису 11 рік, 2.0 дизель, 198 пробігу, 13 999 по вартості. Клімат-контроль, підігріви, тканинний салон, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran 2007 року випуску, 1,4 бензин з автоматичною коробкою передач, 250 пробігу, комплектація Cross Touran, 7350 по вартості. Контакти бачимо. Так, ось тут, значить, йдемо далі. По салону тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівами. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5 в комплектації Scout. Це 12 рік. 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 219 пробігу, 13400 по вартості. Контакти бачимо. Так, комбінований салончик, клімат, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Ще один кашкайчик. Хто не любить кашкаї, будуть сваритися, напевно, але є така машинка з Франції. 12250 по вартості, це є 13 рік, 1,5 дизель. На гарних дисках. Чорний колір. Тканинний салон з форкопом. B6 Passat в седані. Так, по опису 8 рік, 1,4 бензин на 90 кВт, автоматична коробка, 7400 по вартості, з круїз-контролем, 245 пробігу. Контакти бачимо. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. З форкопом, до речі. Renault Megane четвертого покоління, чорний колір в універсалі. Так, 18 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, 170 пробігу, коробка механічна. 11600 євро по вартості, контакти тут. Можна перейти за посиланням по QR-коду. Продавець Easy Auto. Так, дивимось по салону. Салон тканинний, клімат-контроль, підігріви. З форкопом. Шкода Октавія А7 в універсалі. Так, по опису це 20 рік. 2.0 дизель на автоматі, в ідеальному стані 342 пробігу. Без підфарбувань 15999. Він-код бачимо. Це для тих хейтерів, що кажуть, тільки 200 тисяч пробігу на авторинку є, та? Є й 300. З форкопом, кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Європейська версія. 2,2 дизель, це 13 рік, 14800 по вартості. Без підфарбувань, повністю обслужена. Контакти бачимо. Так, по салону. Тканинний салон, автоматична коробка передач.
Volkswagen Passat B7 в коричневому кольорі. Продавець Easy Auto Луцьк. 12 рік, модельний 13, 2.0 дизель, механічна коробка передач. 250, вибачаюсь, 150. 154 заявленого пробігу, 14400 по вартості. Контакти бачимо. Цікавий варіант, якщо дійсно пробіг такий, то дуже класна машинка. Класний салон комбінований, автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, продавець розкаже вже більше інформації. Панорамка також бачу є. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane другого покоління. 2007 рік, 1,6 бензин, 213 пробігу, 5950 по вартості, без підфарбувань. Є підігріви сидінь, обслужений. Так, по салону. Тканинний салон, механіка, кондиціонер. B8 Passat в універсалі в чорному кольорі. 18 рік, 2.0 дизель, 187 пробігу, 18700 по вартості. Комбінований салон, автоматична коробка з клімат-контролем. Такий автомобіль. Volkswagen Tiguan, європейська версія, 2.0 дизель, 209 пробігу, 18 рік, ціна, на жаль, договірна, потрібно уточнювати. Фіксую контакти для інформації. Досить гарна комплектація, бачу шкіряний салончик в комбінованому кольорі. Класна оптика на оригінальних дисках. Звісно, що клімат-контроль присутній. Більше інформації, на жаль, немає, потрібно уточнювати у власника. Шкода Octavia A5 в седані, VRS комплектація, 11 рік, 2.0 бензин, 164 заявленого пробігу, 12800 по вартості. Не фарбована, пишуть, контакти бачимо. Так, по салону RS-салон, клімат, підігріви, мультикермо. Така машинка, кого цікавить. Audi Q5.
Так, тут у нас 14 рік, модельний 15, 15500 по вартості, 2.0 бензин на автоматі, 178 пробіг. По ВІН-коду можна подивитися. Так, по салону, ну, звісно, що шкіра. Чорний шкіряний салон, старт-стоп. Volkswagen Touran. 9 рік, модельний 10, 1.6 MPI, 250 пробігу, 7900 по вартості. Є круїз-контроль, кондиціонер, ксенонові фари на дисках. Тканинний салон, кондиціонер, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008. 10 рік, 1.6 бензин, 130 пробігу, 7750 по вартості. Без підфарбувань, панорама, пробіг пишуть рідний. Бачу, історія присутня. Так, по салону. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Меган третього покоління. Так, 9500 по вартості. Десь 12 рік, 1,5 дизель, 245 пробігу з акустикою Bose. Комбінований салон, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Шкода Суперб в універсалі. Так, це у нас 10 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 125 кВт, 10200 по вартості. Він-код фіксуємо. Дивимось по салону. Так, салончик тканинний, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Так. Volkswagen Touran. Так, Туранчик має опис на такому жовтому листочку, щоб одразу привертало увагу. Глянемо по опису. 14 рік, 1,6 дизель, механіка, 260 пробігом. 10550 по вартості, контакти є. Тканинний салон.
Така машинка. Nissan Qashqai в гарному кольорі. Так, дивимось по опису. Так, по опису 10 рік, 7-місна версія, 1,5 дизель без підфарбувань з сертифікатом. 10 тисяч по вартості. Контакти бачимо. Так, по салону тканина, механічна коробка з клімат-контролем. В класному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic другого покоління. Восьмий рік, 1,6 бензин, 217 пробігів, 5950 по вартості. Двигун, газ, бензин. Автомобіль з Німеччини, 2 ключі, 7 місць, контакти тут. По салону тканинний, механічна коробка, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. Це у нас 18 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, 13150 по вартості. Контакти тут. Класний салончик бачимо. Коробка механічна. Renault Megane в кузові хетчбек. 12 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, 7650 по вартості. Навігація, круїз, клімат. Контакти ось тут. Так, бачимо така машинка. По салону тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Dacia Lodgy, семимісна версія. 12-го року випуску, 1,5 дизель, 155 пробігу, 7800 по вартості. Автомобіль Швейцарії з сертифікатом. Бачимо контакти. Так, по салону. Салон звичайний, тканинний, є велика магнітола, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Восьмий рік, 1,6 бензин, 256 пробігу, 6300 по вартості.
Так, тканинний салон, механічна коробка. Шкода Кодіак в гарному кольорі. Дивимось по опису зараз. Так, що у нас? 18 рік, 2.0 дизель, 183 пробігу, 25 999 по вартості, контакти є. Автоматична коробка, без підфарбувань пишуть. Він-код фіксуємо. Так, по салону. Салон тканинний, автоматична коробка, клімат-контроль, звичайно. Так, Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,5 дизель, механіка, 7900 по вартості. Контакти тут. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Фаркоп є, кого цікаво. Renault Koleos. Так, 2.0 дизель, 2008 рік, автоматична коробка передач по вартості 9550. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Фаркоп, парктроніки.